Збираємося в рейс, загружаємо речі. І що ми тут бачимо? Нашестя зайців нас проводжають в дорогу. Перевіряємо, чи нормальний трейлер, колеса не спускають. Всі тормозні колодки нормально, в порядку. Так, ну взяли ми трейлер, все нормально з ним, перевірила. Зараз будемо виїжджати. Я професіонал, зараз одною рукою буду вивертати. Е. Давай, підвезу. Приїхала вже на розгрузку. Зараз буду паркуватись. Поки нас розгружають, я часу не втрачаю. Хочу пройтись, користуюся нагодою. От, взяли вже новий груз. Їхати нам тисячу миль в штат Оклахома. Ну і це десь приблизно п'ятнадцять з половиною годин. Моя зараз зміна, тому що Діма їхав всю ніч, а я спала, виспалась. Ну що ж, будемо їхати. Погодка класно, свіжо. О, є, нас почали загружати. Вже червоне світло. Нарешті. Значить, скоро будемо виїжджати.
Appointment, they will not take us now.
Oh my God. Придеться чекати там.
Yes.
Ну що ж, будемо чекати. Але в нас уже наступний груз. Це погано. А скільки нам до наступного грузу підбирати?
сто тридцять миль. Десь три години.
Ого. Нам головне встигнути.
Bye.
We're in the dark, it's getting late. I really should go, he's waiting for me. We both know it's not what it seems. We both know what's between the sheets. I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on.
Так, ми приїхали на завод, де виробляють гіпс. Гіпс. Ми тут, до речі, вже були. Десь, мабуть, рік назад, да? Тут свої поїзда, величезна територія. Такі масштаби. Там це для флетбетів, тут флетбетів грузять. Ми десь теж тут, да? Отут десь здавали.
Да, десь там.
Ось тут дверки, да. Ось такі ми будемо вести цього разу. До речі, це грузик для флетбетів, да, теж?
Угу.
Ох, зараз нас як погрузять. Під самі, самі.
О, спішіть.
Ось тут прикольно маленькі ці штовхають вагони.
Так, поки чекаємо, щоб нас загрузили, беремо маршрут, по якому будемо їхати. тисячу п'ятсот миль на хвилиночку. А, я...
Не бреши, тисяча чотириста сімдесят чотири.
<laughs> Ну, якщо я поверну не туди, а я можу, <laughs> то буде тисяча п'ятсот. Ну, покажи маршрут, як буде виглядати наш. Самим страшно дивитися, ми ще будемо дуже гружені. сорок три тисячі, да? сорок три тисячі паундів нам обіцяють подарунок з собою.
Угу.
І їдемо в штат Філадельфію. Верхом, да? Через Сінсіннаті, Сан-Луїс.
Угу.
Блін, а тут почнуться гори. Це погано.
Да.
Це безкоштовна дорога, да?
Ні, це платно тут буде.
Це платно?
Вниз.
І що, скільки з нас зніме Толі, багато?
Тікать. Ніскільки, бо ми будемо по безкоштовній їздити.
Будемо об'їжджати, ну так, так і викручуємося в кризу, да? Об'їжджаємо платні дороги. Так, за нами вже приїхали. Зараз будуть запрошувати.
Hey, boss! Їдемо через Оклахому штат. Жінка за кермом, її shift. Хочемо вам показати такі скважини, нафтові скважини. Вони по всьому штаті Оклахома. А більшість цих е, скважин, от там також. А більшість цих скважин видобувають е, нафту або газ. Середня глибина а, цих скважин е, приблизно тринадцять-чотирнадцять тисяч футів. Газові скважини чуть-чуть глибше, до двадцяти. От, у дев'ятсот двадцятому році а, був бум, а, всі займалися викачкою газу або нафти. На сьогоднішній день а, більшість з них не працює, але місцями проїжджаємо і бачимо, що а, деякі з них працюють, люди викачують е, газ або нафту. Отак Оклахома заробляє гроші.
Оклахома штат знаходиться поряд із Техасом. А в Техасі, як ми знаємо, що там найбільша кількість видобувають нафти.
Так.
І, відповідно, тут також ще є залишки.
Good morning! <laughs> Good morning, good morning.
Wow, look at that, how is he holding this thing? Oh my gosh.
Wow. Як возяться тяжкі груза. Їдемо чотирнадцять миль на годину. Трак не хоче тягнути. І час стає вічністю. Мене всі обганяють. І я тут саме повільно. От такий в нас груз. Час тільки збільшується. Маємо десь бути вночі на truck stop у і відпочивати. Завтра зранку вигрузка. Runaway ramp.
Так, диви, він щось маленький цей рейн.
Для, для тих, в кого відмовили тормоза. В цілях безпеки зроблено. Ну, добре, маленький не маленький, але добре, що хоч такі зробила.
Вже.
Ну, гірка крута. Крута. Приїхала на підбирання грузу. Що тут робиться? Я оце так не люблю, коли приїжджаєш, а тут все тісно і все в якомусь хаосі. Хто куди, хто що робить. Там у того ззаді взагалі серед дороги розгружають. Цікаво. Ну, зараз мені ще паркуватися. Я можу тут стояти, чи мені далі їхати, що робити? А, help. Я зараз туди далі проїду. Трошки, трошки далі. Тому що там ззаді машина вже їде. А він поки тут став. Зараз піду чекинеться.
Так, ну що, друзі, взяли вже новий груз. Їхати нам тисячу двісті миль. Взяли груз із штату Нью-Джерсі. Deadhead у нас був близько п'ятдесяти миль. І їдемо в штату Айова. тисячу двісті миль. А платять нам за цей груз небагато, ну, буває і менше. А тисяча дев'ятсот доларів, це виходить по один і майже шість за милю долара. І величезний мінус в тому, що ми будемо важкі, сорок три тисячі паунтів. Побачимо, що ми заробимо. Єдиний плюс у цього груза, чому ми погодилися, із штату Айова йдуть хороші груза. Тобто таким чином ми перекриємо цей не дуже хороший груз із, надіємося, хорошим. Так, тільки що зареєструвалася, дали мені ось таку штуку. Таке я бачила раніше в Костко давали, в Волмартах. А, типа як пейджер, коли воно запищить, це означає, що нас загрузили і йти за документами. А, зараз паркуємось.
Друзі, добрий ранок. На сьогодні п'ятниця, вісім тридцять ранку. Ми знаходимося в штаті Айова. А, нічка у нас була дуже весела, тому що на нас йшов торнадо. А, слава Богу, він пішов трішки стороною нас, але вночі ми прокинулися від того, що нас отак от просто весь трак трясся. А, подивилися, було дуже, дуже гриміло, дуже гучно було. От, і я, якщо чесно, не знаю, в таких ситуаціях ми на, на заправці, що, що робити, якщо прям на нас іде торнадо. Ку-, куди бігти, куди тікати, тут немає ні, ні сховища, нічого. От, але да, ми потрапили в такий дуже сильний, а, сезон торнадо. Ось буквально, ам, два дні назад, ні, три, три дні назад тут в Айові був дуже сильний, а, торнадо, і прям зруйноване одне місто, багато по-, постраждалих. От, і, ну, це така, звісно, не, неприємна стихія, може тебе застати зненацька. І дійсно ми ці дні останні ми тут, <clears throat> поки каталися, відчували, що, ну, дуже аномальна спека. А це, якщо аномальна спека, то це, відповідно, причиняє такі сильні торнадо. Але все обійшлось, і ми вже, а, взяли новий груз. Нарешті. Це було нелегко. А з вчорашнього дня ми тут стоїмо, і нам диспетчер наш не міг знайти груз, тому що а, або хороші швидко розбирали, або, ну, взагалі немає, як виявилось, хоча ми надіялися, що звідси будуть дуже хороші грузи. Взяли вже, в принципі, який був. Їдемо ми в штат Техас, в місто Ларедо. Хто знає, той знає. <laughs> Ларедо – це, а, прикордонне місто, межує з Мексикою. От, платять нам тисячу дев'ятсот доларів за тисячу триста миль. А ми, в принципі, будемо десь до сорока тисяч паунтів, а, але там пряма дорога, тож побачимо, скільки ми зможемо заробити на цьому, скільки зекономити на солярці, якщо це можливо. От, ну і побачимо. Беру вас з собою. Пригоди, що нас чекає по дорозі. Так, зупинились залити дешевої солярки. три сорок чотири коштує. Це без знижки. А з нашою знижкою скільки? два?
дев'яносто сім.
два дев'яносто сім. Непогано.
Карточку.
Ага, спочатку ту карточку, тепер цю.
Вибираємо дизель, додаємо D E F. Далі воно питає пароль.
Так, вийшла прогулятися, нас зараз загружають. Як я вже й сказала, ми взяли груз в штат Техас, в Ларедо. І поки нас тут загружають, в мене є час прогулятися. Знайшла навіть велодоріжку, по якій можна погуляти. Це прям бонус-бонус. Таке не часто буває. Я помітила, що в цьому штаті <clears throat> багато будинків з, з цегли і всі в такому якомусь чорному стилі. З дерев'яними балконами, воно якось так незвично виглядає. Чорні гаражі. Яка машина прикольна. Може, мені на Kenworth мій <laughs> приліпити вії по дівчачому. Такі тут білки величезні. Незвично. У нас в Флориді вони такі маленькі і сіренькі, а тут такі рижі і великі. Ну, якісь не такі вони так виглядають. Я тут заважаю снідать. Якийсь такий будинок Jordan House. Історик, якийсь історичний будинок. Цікаво. Виглядає прикольно. Я зараз обійду його, подивлюся, що це за будинок такий, можливо, це музей. Чого тільки не побачиш на заправках. Я знайшла прикольні шляпки. Oh my God. Ну все. Треба купувати і їхати на Burning Man. Терміново. Клас, такого я ще не бачила. Мега стиль. Це може так нормально для Техасу одягатися? Хто знає? Хто з Техасу? Що тут ще є цікаво? О, вау. І мексиканські. Прикольні. Це ж таки.